Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Їду я зараз в лікарню. У нас трохи невтішні новини. Тато наш попав в лікарню. Я їду швиденько туди. Зараз Оксану чекаю, вона має вийти. І бігом ми їдемо. І щоб що там до чого. Я дуже переживаю, хай дасть Бог, щоб все було добре. Ось такий тут госпіталь великий. Ну що, побули ми вже вдома. І сьогодні вже, це вже на другий день я вам знімаю, показую. Їдемо до тата, їдемо вже забирати лікарню, виписують його, слава Богу. Нічого такого страшного не підтвердилось, що дуже добре. То їдемо забирати. Ну, ще там буде через місяць все одно треба буде знову привезти, перевірити, сказали лікарі. Ось так. Мама ночувала в мене, я забрала, бо вона сама боїться. Та й так все одно самі в квартирі ночувати, то зараз вже ми з нею їдемо. У нас така без снігу, взагалі Новий рік без снігу, непривично аж. Така ж була зима красива. Ну, але добре і так. Немає дощу, така нормальна, файна погодка. Підлаштовуємося під те, що є. Забрали, вже все добре. Ну що, йду я вже додому. Поприбирала там все, що треба, помогла. І буду їхати додому. Все добре, слава Богу. Тому що дуже ми злякалися, налякались. Це страшно, коли з людиною все добре, і тут різко він став забувати, путатися, все так, знаєте, в розмові. І ще тиск високий дуже був. І ми із-за цього дуже злякалися. Тому що в тата дуже файний розум, все, насчет цього нема проблем. І він і по здоров'ю його взагалі не було проблем ніяких ніколи, там, щоб він здоровий в нас. Ну, а це трохи якось так дав слабинку. То слава Богу, що все добре. Сьогодні буде Новий рік. Нам такий подарунок, що все добре, що його виписали. Саме кращий подарунок. Ось так. Ну що, я зараз готова вам розповісти, як це сталося, як, що до чого. Поїхав тато до Наталки, він захотів там щось порізати, трошки дрова.
Хоча він їх і там толком і не різав. Він просто така людина, що він любить роботу, це для його просто життя. Він не може довго сидіти в хаті, там, щоб лежати. Ні, він такий, що дуже любить щось працювати, там ходить, дивитися. Оце таке в нього. І якраз прийшов до нього Гена, і він замітив, що тато став просто забувати, щось таке говорить, ну, так як не розуміть. А він зразу взяв його, каже: «Ходіть, я вам поміряю тиск». Поміряв, в нього він був вже високий, дав йому бігом таблетку від нього. Але все одно він не згадував там, ну, от дуже путався. Щось попитає, пройде там 3 хвилини, 2, і він знов те саме питає. Ми дуже з цього злякалися, як так, тож все добре, було все добре, і визвали швидку. Коли вже швидка приїхала, то вже тиск був 200 верхній. Це дуже високий тиск. І його забрали в лікарню. Ми дуже злякалися. Це такий стрес, тому що щось це таке типу схоже, що може бути інсульт. Але, слава Богу, в лікарні він не підтвердився. Там навіть не можуть пояснити саме, чому так сталося, що буває в людини, що от один день життя, чи як воно просто візьме і пропаде пам'ять. Ну, це вже в старших. Але, слава Богу, до вечора вже він став краще, краще пам'ятати, все згадувати. А вже на другий день то взагалі вже все добре. То я дуже рада, ми дуже раді, слава Богу, що все пройшло, що Бог благословив і тато дома. Це дуже страшно, тому що ти в такому стані, що ти нічого не можеш зробити, тебе тільки надія, тебе тільки прохання і все. Якби ти могла щось там допомогти зробити, але, на жаль, є такі моменти, що не від тебе вони залежать. Тому, будь ласка, бережімо один одного і бережіть самі себе, тому що за вас ніхто вас так не вгледить, не вбереже, як ви самі. Ні чоловік, ні жінка, ну, вони будуть доглядати, там, глядить вас все одно. Якщо будете, от ви залишаєтесь наодинці там і вже працюєте там, піднімаєте щось важке, оце таке різне. Це треба самому старатися себе берегти. Ось так.